Друзі, вітаю! З вами знову я, військовий адвокат Валерій Макеєв, і ми поговоримо про ще одне цікаве. Чому ще одне? Зараз скажу. На цей раз уже сьомого апеляційного адміністративного суду. Хто не знає, перед цим ми говорили про шостий апеляційний адміністративний суд, ну, власне, на цю тему. І тоді ми говорили, що шостий апеляційний адміністративний апеляційний суд прийняв таки доволі таки революційне рішення про те, що звернувся, власне, свідок Єгови і зазначав, що ось документи підтверджують, що я свідок Єгови і що мені віра забороняє взагалі-то тримати зброю в руках. Так. Пересвідчились документи про те, що він є свідком Єгови, всі в належному порядку. При прийнятті того рішення, шосте апеляційне, власне, це було перше таке резонансне рішення, витребовував Міністерство оборони всі відомості про те, чи зверталась держава Україна до Генеральної асамблеї ООН стосовно того, що Україна виходить із певних конвенцій про те, що про захист віросповідуючих. У даному випадку тоді задовольнили по свідкам Єгови, а тепер у нас був пастор релігійної громади церкви евангелістів, християн-баптистів Дім миру звернувся із позовом про скасування наказу про мобілізацію та виключення його із списку особового складу. І, забігаючи наперед, скажу, що пастора звільнили з військової служби за рішенням суду, і суд скасував наказ. Власне, все тут було на тих же самих підставах і з тою самою процедурою витребування від Міністерства оборони доказу, що вийшли з певної конвенції. І зазначено, що є практика ЄСПЛ, якщо особа її віросповідання не дає їй можливості тримати зброю в руках, то тоді і тоді три крапки. Що робиться з такою особою? Вона залучається до альтернативної служби. Хтось про це чув? Можливо, хтось про це і чув, та її у нас немає. А особи такі є. Я згадую такий фільм «По законам совісті», коли одна особа, певно, була дійсно за релігійних обставин, за релігійними переконаннями, вона не могла тримати зброю в руках. Але разом з тим, не тримаючи зброю в руках, особа долучалася до допомоги своїй армії, там по фільму більш такий яскравий сюжет, і виносила з поля бою поранених. Без зброї, без зброї. Потрібно виносити поранених? Потрібно. Ну, чи це є альтернативна служба? Не знаю, тому що в нас немає, не діє, немає альтернативної служби, а вона повинна бути. Як на мене, це певна скринька Пандори, і до цього часу у нас було рішення кримінального суду, Верховного суду, і за яким притягувались до кримінальної відповідальності свідки Єгови, здається, але В зв'язку з тим, що відмовлялись від мобілізації, зазначали, що ні, це не підстава не долучатися в тяжку хвилину вашої держави до відсічі збройній агресії. Рішення ж тепер адміністративного суду значно різняться із аналогічними рішеннями кримінального суду. Можливо, ймовірно, буде ще рішення Великої Палати, та перші кейси вже є, і щось з цим та буде. Будемо дивитися, слідкувати, але все-таки держава має реагувати і реалізувати законодавство щодо альтернативної служби на практиці. Хай нам і вам щастить. До побачення.